Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом. Рухаємося вже до Соледара і до Бахмута. В Яковлівці у нас продовжуються штурмові дії з боку росіян. В Яковлівці ситуацію, як ми бачимо, автори мапи не змінили і продовжує залишатися ось така викривлена, дуже дивна лінія фронту тут, коли село з заходу обрізане, відрізане ворожими наступаючими підрозділами, перерізана траса, яка з села веде на південь до Соледару, в напрямку Соледару. Відповідно, штурми ворожі продовжуються. В якому тут стані оборонні позиції наших сил, українців, достеменно ніхто не знає. Деталей з Яковлівки не надходить і бачимо лише, що село до кінця не окуповане росіянами, вагнерівцями в першу чергу. Вони на цьому районі вже дуже активно орудують. І будемо чекати більше даних, бо ситуація виглядає досить складною, тяжкою, що стосується цього села. В Бахмутському так само продовжуються бої, як і на східних околицях Соледара, без просування з боку росіян, з боку вагнерівців. Що стосується Бахмута безпосередньо, то теж за минулу добу вже просувань ворожих не було зафіксовано і підтверджено. Останнє, що ми з вами помітили, що стосується їхніх проривів і спроб рухатися вперед, це на східних околицях Бахмута, в районі садибної забудови біля вулиць Патріса Лумумби і Першотравневого провулку захопили вони декілька кварталів. От ми відмотаємо назад на 12, 11 число, тож це за цей тиждень ми бачимо, що росіянам вдалося захопити тут на цій ділянці, можливо, метрів 200-300 забудови, власне, Бахмута. Це схід, східна частина, околиці. З півночі їхня спроба обійти місто в напрямку Підгороднього поки не розвивається, захлинулася, там було підірвано мости. Нагадаю тим, хто дивився або ж не дивився наші минулі огляди. І поки що ворог призупинений тут, але всі, хто воює, хто тримає оборону у Бахмуті, описують ситуацію як вкрай важку, надзвичайно важку, слово «пекло» звучить і так далі. Ворог не полишає спроб взяти Бахмут, обстрілює його з усіх видів озброєння, які має в наявності, з важкої артилерії в тому числі. І ці спроби, інтенсивність штурмів наростають. Поки що не йдеться про те, що тут якось згасає енергія ворога, спроба його зайти в місто. Лише на героїзмі, на самовіддачі, на неймовірних зусиллях наших військових тримається оборона Бахмута. Зрештою, ми маємо відео нове із міста, якраз від військових. Можемо коротко їх послухати, вони підтвердять все те, що я тут кажу.
Тривають дуже тяжкі бої, дуже сильно працює артилерія, стрілкові бої великі. Ворог лізе просто як таргани, несе сумасшедші втрати, але все одно лізе. На деяких напрямках ми контратакуємо, на деяких напрямках вони намагаються продавлювати.
Ворог лізе групами по 30 чоловік, намагаються видавити наших. І не шкодують, що кількість людей кидають дуже велике. Поклали одних, випускають других і йдуть, ідуть, і йдуть. І причому стараються закривати нас з всіх сторон.
Ну, ось ми почули наших військових, і по 30 груп вагнерівці заходять, власне, зближаються з позиціями оборонців Бахмута і штурмують далі. Це свідчить про те, що резерви у ворога ще є, їх предостатньо, і бої на східних околицях Бахмута дуже жорсткі, жорстокі. Що стосується південної околиці Іванграда, Опитного, а також ще південніших сіл Курдюмівка, Андріївка, то там так само продовжилися спроби штурму без просування з боку ворога, в тому числі в Кліщіївці. Хоча тут панівні висоти зайняті ворогом. Ми бачимо, біля цих озер є таке підвищення, височина, пагорби, а село Кліщіївка в долині лежить. Очевидно, що утримувати оборону в самому селі дуже невигідно, адже опиняються під обстрілом навіть зі стрілецької зброї, з кулеметів ті, хто займає позиції в селі цьому. Кліщіївка – це така улоговина, треба займати тоді оборонні позиції ще західніше на наступній оцій гряді пасмо, таке є теж пагорбів. Залежно від рельєфу вибудовувати свою оборону, тому Кліщіївка поки в сірій зоні, очевидно, ніким до кінця не контролюється, але росіяни туди не зайшли, не закріпилися. Звідси вони можуть обстрілювати з Кліщіївки вже трасу, яка веде на Костянтинівку з Бахмута, і погіршувати логістику постачання українських гарнізонів, які оборону Бахмута забезпечують. Отож, в Курдюмівці продовжилися ворожі спроби штурму без просування. Так само Озарянівка, оцей весь район, він теж активний. Стосовно бойових дій, тут ситуація принципово не змінюється. Рухаємося до Авдіївки. В Авдіївці ми казали вчора, що тут більш-менш якби порівняно з попередніми тижнями знизилась інтенсивність боїв. Це те, що повідомляв наш Генштаб і ті, хто оглядає, хто створює мапу Deep State. Отож, Кам'янка, Опитне, Водяне залишаються ключовими пунктами тут в цьому районі, звідки здійснюють свої штурми росіяни. Так само вони не просувалися тут. Важкі бої продовжуються і в Невельському. Так само оборонні з нашого боку, штурмуючи, атакуючи з боку ворога.
І так само Мар'їнка, в центрі Мар'їнки продовжуються бої. Ми от дивилися в попередньому нашому огляді відео з Мар'їнки від наших захисників. Дуже теж промовисте абсолютно, повторювати його не будемо. Кого цікавить, хто не бачив, можете повернутися до нашого вчорашнього огляду. Там йдуть просто вуличні бої в знищеному абсолютно місті, розбиті будинки, поламані дерева, все обстріляно. І від вчора ситуація в Мар'їнці так само принципово не змінилася. З боку Новомихайлівки були нові спроби наступати ворога. Тобто вся ця от протяжність фронту від Соледара, від фактично навіть Білогорівки, там біля Лисичанська, аж до Вугледара сюди, це тут активність якраз належить, ініціатива належить росіянам.